Краматорськ, Авдіївку, Бахмут, Велику Новосілку та Богоявленку обстрілювали російські окупанти минулої доби. Били зенітними ракетами С-300, реактивними системами залпового вогню «Град», використовували артилерію та міномети.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки російських загарбників в районах населених пунктів Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Курдюмівка, Невельське, Мар'їнка, Побєда і Новомихайлівка Донецької області.
Так полями по бездоріжжю поліцейські добираються до Вугледара.
Дорога є, яка веде від Мар'їнки до Вугледара, але вона постійно обстрілюється. Наразі ми працюємо над цим і в місті з поліцією обходимо і підвали, обходимо там, де знаходяться діти. Вмовляємо їх, щоб вони виїхали. Домовились з Київською областю, там є приміщення, дуже гарне приміщення, там, де можна приймати дітей, сім'ї з дітьми.
Цього разу жителям Вугледара, а їх залишається в місті близько 700, поліцейські привезли гуманітарну допомогу.
Ми сьогодні веземо сімейні набори в кількості 50 коробок, плюс цукерки і печиво.
Напередодні співробітники ДСНС доставили питну та технічну воду жителям семи населених пунктів Донецької області. Олександра Зоз, Суспільне новини, Донбас.